Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам про зуби та як правильно за ними доглядати. Наші зуби розташовані у роті. Для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. На перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні, але якщо не дотримуватись деяких правил, то можна втратити зуб. Давайте дізнаємось, які це правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. Щоб зберегти зубки, треба їх чистити два рази на день, вранці та ввечері. Потрібно їсти більше молочних продуктів, їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зубки у тебе будуть здорові. Малята, а ви знаєте, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожен зубчик потрібно чистити не менше десяти разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба чистити два рази на день. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки і зубну щітку, нанести пасту на щітку. А коли зубки почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик. А тепер, малята, давайте перевіримо, як ви запам'ятали ці правила. Чистити зуби потрібно кожного дня вранці та ввечері. Так, вірно. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Невірно, не можна користуватися чужою зубною щіткою. Потрібно їсти овочі та фрукти. Вірно. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Так, вірно.
Можна їсти багато солодкого? Ні, невірно. Потрібно їсти молочні продукти. Так, вірно. Можна розколювати зубами горіхи? Ні, ні в якому разі. Не можна. Чистити зуби треба дитячим кремом. Ні, невірно. Навіть якщо зубки не болять, треба відвідувати лікаря-стоматолога. Вірно, стоматолога треба відвідувати два рази на рік. Отже, малята, ми дійшли висновку, щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Наше заняття підійшло до кінця. Я хочу побажати вам, щоб ви були здоровими, веселими, красивими та ніколи не забували доглядати за своїми зубками.